Вітання аграріям! Ми вже з вами говорили у попередніх відео про білокачанну капусту, а сьогодні ми поговоримо про інші види капустів, про
Цвітну капусту, броколі і пекінську.
Про цвітну, брокколі і пекінську. Ось, тому, е, що, з якої починаємо?
Цвітна капуста і броколі.
Цвітна капуста і брокколі. А вони, типу, ну, схожі технології, тому разом говоримо.
Так, ми їх, ми їх висіваємо разом, ми їх висіваємо е, на одному полі в один період.
Угу. Угу.
Е, в принципі, в них і технології майже однакові, так що вони в нас не розділяються.
Угу. Угу.
Цвітна капуста і броколі в нас <clears throat> появилися з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми їх вирощуємо. Також е, за цей період через наші руки пройшло дуже багато різних гібридів. Ми е, цього року зупинилися на таких гібридах. <clears throat> По цвітній капусті. Е, хочу сказати, що цвітну капусту і брокколі ми починаємо збирати з першого серпня. Швидше в нас не виходить через те, що у нас жнива, через те, що у нас е, всі люди зайняті і всі техніка, техніка зайнята на жнивах.
Угу.
Ось, і м, таким ідеальним періодом для початку жнив капустяних е, у нас від, від першого серпня, серпня місяця. Цього року ми вибрали такі гібриди цвітної капусти. Так, ми починаємо <clears throat> з першого серпня. першого серпня це у нас йде Арієнзо, рік звана, і Феррара Хазера. Ось це два гібриди, які вони характеризують себе як жаростійкі гібриди, гарно викривають головку. У нас вже на цвітній капусті і брокколі у нас є полив останніх три роки ми поливаємо, тобто там вже, там вже капельний, та, там вже набагато краща технологія, набагато легше працювати з такою культурою, коли вона поливається.
Угу. Угу. Це якийсь капель, крапельний полив чи... Угу.
Тобто ми вже можемо підживлення давати безпосередньо в рядок, безпосередньо в ґрунт.
Угу.
Ось, і тоді, коли потрібно, через листки мінімум, все через ґрунт.
Угу.
Рослина, якщо порівняти рослину з поливом і без поливу, це є дві різні рослини. Набагато краще, кращий вигляд і легше з нею працювати.
Ну, це завжди, знаєте, як ми говоримо, що коли не вистачає вологи в ґрунті, а в нас такими фазами, тобто є волога, нема вологи, то завжди лімітуючим фактором буде волога. Що би ти не давав, які там мікроелементи, добрива.
<clears throat> Так, <clears throat> ще раз хочу нагадати, початок сезону це у нас Арієнзо і Феррара. Це два е, гібриди цвітної капусти, які гарно реагують на жару. Тобто вони гарно укривають головку, головка білосніжного кольору, проблем по шкідниках, хворобах і укритті головки мінімально.
Угу.
мінімальні. Так, наступний гібрид це у нас йде е, з другої половини серпня до початку вересня.
Ви маєте на увазі це збирання, коли припадає.
Збирання, та, збирання, збирання.
Угу, угу.
Це йде гібрид Сингенти Алмагро. От це гібрид, який, в принципі, пристосований до цього періоду. Ми побачили в наших умовах найкращий. Показує результати по врожайності, по якості, по стійкості до хвороби і шкідників і укритті головки. Це важливо, до речі.
Угу.
Ось цей гібрид себе показав саме краще. Ну і останні два гібрида, які йдуть на кінець сезону, це Java Сингенти і це Вайтон Сакати. Це, до речі, хочу про Вайтон розказати. Важка збита головка, білосніжна, гарно вкрита, стійкість до хвороб і шкідників також висока.
Угу. Е, добре, ми от ці гібриди якби по термінах збирання, а коли посів і яким чином відбувається?
Ну, посів приблизно е, так само відбувається, як і збирання. Тобто в них середній, середній вегетаційний період сімдесят п'ять вісімдесят днів.
Угу.
І приблизно з таким терміном, як і збирання, ми е, їх висіваємо.
Тобто ви поступово їх висіваєте, чи от ви, ви посіяли, а потім просто вони залежно від періоду вегетації дозрівають?
Поступово їх висіваємо.
Ага, поступово. Угу, угу.
Поступово, так. Тобто так само з тим періодом два-три тижні ми їх висіваємо.
Ага, зрозуміло. Е, оскільки ми в цьому відео говоримо і про цвітну капусту, і про брокколі, якби гібриди цвітної капусти проговорили, брокколі, які, які гібриди використовуєте?
Ну, для нас е, перевірені е, гібриди брокколі, це саме краще брокколі, це з фірми Саката. Але тим не менше, е, цього року ми беремо як і сакатівські гібриди, так і гібриди компанії Сингента. Е, Сингента в цьому напрямку теж досить непогано працює. Е, такий осінній гібрид компанії Сингента, який йде вже на вересень місяць, на жовтень місяць збору, кінець, кінець, тобто кінець броколевих жнив, скажімо так, це є гібрид Гонга.
Угу.
А кращим гібридом, жаростійким гібридом, стійким до хвороб і шкідників брокколі, це є гібрид компанії Саката Nexus. Це є найкращий гібрид зі всіх гібридів для мене, який я бачив, найкращий жаростійкий гібрид, бо проблема по брокколі, вона не стійка до жари.
Угу.
Коли високі температури, вона, е, головка зацвітає. От е, саме таким стійким до жари, найстійкішим до жари, кращим гібридом це є гібрид компанії Саката Nexus.
Угу. Угу.
Е, дивіться, ви ці капусти і, м, е, цвітну капусту, і брокколі з розсади вирощуєте, тобто через розсаду. А це якраз о, о, якась окрема ділянка просто відведена, чи якісь чи парники, чи...
Ні, ми маємо свої парники, де вирощуємо в них е, розсаду, розсаду в касетах.
Ага. Угу. Угу.
Е, Потім е, висаджуємо її з тим періодом, яким повинні ми збирати.
Угу.
Ось. Починаємо висаджувати розсаду ми в другій половині квітня місяця, коли е, температури, середньодобові температури вже в нас плюсові, коли в нас немає цих приморозків нічних, бо в нас теплиця не опалюється.
Угу.
Ось. Ну і в принципі нам не потрібно швидше. Ми е, підбираємо так гібриди і їх висіваємо, е, щоб <clears throat> почати збір приблизно першого серпня.
А, є- а оцей період від посіву до висадки розсади, скільки це десь в днях?
Ну, перша, перша розсада, яка у нас висівається, це всередині квітня, вона приблизно має до тридцяти днів, а вся решта розсада, коли нормальні е, середньодобові.
Вже теп- вже тепліше. Угу, угу.
Так, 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 коли тепліше, коли є е, такі біля п'ятнадцяти градусів, десять, від десяти до п'ятнадцяти градусів середньодобові температури, то <clears throat> двадцять один день, три тижні.
Угу.
Я заплановую, у нас три тижні.
Цей період скільки там листочків сформовано вже на капусті?
Це є два листочки.
Угу.
Два справжніх листочки, гарно розвинута коренева система. Саме важливіше, це має бути гарно розвинута коренева система, щоб рослина гарно витягувалася. От тоді ми йому висаджуємо.
Ви щось, е, ну, м, в- в який субстрат оце насіння касети, в який субстрат, який спеціальний закупляєте, так?
Так. Є, є спеціальні субстрати для касетної розсади. Ми поливаємо, ми підживлюємо, підживлюємо великою кількістю фосфору для розвитку кореневої системи і для того, щоб притупити ріст.
Угу. Угу.
От вона має бути невисока, але гарно розвинена коренева система у розсади. От тоді ми її починаємо висадку.
Перед висадкою розсади е, дуже часто якби йде замочування розсади для такого, для протруєння, чи, чи ви таке практикуєте?
Так, ми замочуємо розсади, замочуємо в розчині актари або досить гарний такий інсектицид є Верімарк.
Угу.
Він дорогий, але він дуже-дуже дієвий. Також ми до цього розчину додаємо такий укорінювач, як Радіфарм. Гарно розвиває кореневу систему, він антистресант.
Угу.
Коли висаджуємо в сухий ґрунт, інтенсивно розвивається коренева система і розсада укорінюється.
Тобто розсада в ґрунт е, вже відкритий попадає десь там орієнтовно всередині травня.
Так.
Так? І от які далі, що з нею далі, який перший захист?
Ну, в нас зараз є полив.
Угу.
Це дуже важливо для гербіцидного захисту. Тобто є бутізан чотиристо, Е, Ми його використовуємо як ґрунтово перед е, висадкою, так і після висадки розсади.
Угу.
Ось. Після висадки розсади ми е, поливаємо і вносимо бутізан чотириста. Тобто він у нас е, лягає на вологий ґрунт, і він працює так сто відсотків.
Угу. Угу. Угу.
Дію, е, різницю між политим ґрунтом і неполитим я цього минулого року бачив, там величезна різниця. Величезна різниця, тобто легше працювати з розсадою, яка поливається, легше працювати з рослинами, які поливаються.
Угу. Ми коли розмовляли про технологію вирощування білокачанної капусти, ви казали, що в принципі всі технології, що стосуються захисту в капуст, вони достатньо схожі. Е, тому ну, от є якась, якась відмінність, чи, чи в принципі такі самі обробки, в такій самій е, послідовності, з таким самим інтервалом, тобто для початку вегетації це там десять днів, а пізніше вже там до двох тижнів.
Так, в принципі, інсектициди не міняються.
Угу.
Інсектициди одні ж ті самі, єдине, їхня послідовність і норма, і потрібно завжди дивитися по шкідниках. Тобто, які шкідники є, такий інсектицид ми використовуємо. <clears throat> Якщо порівняти цвітну капусту і брокколі, в принципі, технологія в них майже однакова. Єдине, що в брокколі вже на пізніх етапах розвитку ми звертаємо увагу на білокрилку.
Угу.
Білокрилка там живе дуже добре на брокколі і капусті. Листки великі, величезні, під нею білокрилка відкладає яйця і її дуже важко звідти забрати. На останніх двох внесеннях ми використовуємо Мовенто, інсектицид, це від білокрилки, і також є такий гарний інсектицид, прилипач компанії Summit Agro Сілкер.
Угу.
До нього прилипає білокрилка і вона, в принципі, в принципі, вмирає. Ось таке. Вона не шкідлива, умовно не шкідливий інсектицид. Там період до збору невеликий, не можна користуватися як останнім інсектицидом перед зрізанням, перед споживанням.
Угу. Е, дивіться, а ці капусти ви одразу якби поступово збираєте і одразу йде відвантаження на, ну, в реалізацію, чи, чи десь зберігаєте на складі ще?
Ці капусти ми зрізаємо і відразу на складі охолоджуємо.
Угу.
Охолоджуємо до температури плюс два. У нас на складі в холодильника стоїть температура плюс два, і вона охолоджується.
Угу.
двадцять чотири години ми її охолоджуємо. Після охолодження вже тоді йде розбір і продаж на супермаркети.
Ну що ж, у нас залишилася пекінська капуста. Е, я мала досвід вирощування пекінської капусти. Е, і в принципі, я вам скажу, що в принципі, якби, ну, непогані результати. Але ми, до речі, знаєте, що я ще згадала? Що ми, е, чи можете от поділитися з нами, ми по кожній капусті не проговорили, яких ви досягаєте врожайності?
Урожайності можуть бути різні. Е, Якщо у нас білокочанна капуста не поливається,
Угу.
Дуже різні врожайності. Тобто може бути рік посушливий, десь густота не та, десь, ну, переважно це є, це є проблема по схожості.
Угу. Тобто, якщо не кожна насінинка зійшла, відповідно, посівати врожай.
Чим, чим краща схожість, тим більша урожайність.
Угу.
У нас урожайність в середньому білокочанної капусти це вісімдесят тонн з гектара.
Угу. Угу.
Проданої, проданої вже нетто ми рахуємо, це десь в районі п'ятдесяти тонн. Це небагато, це небагато, тобто ми кожного року розвиваємося і десь е, щороку у нас урожайність підвищується.
Угу.
Тим не менше, якщо б ми поливали, якщо б був можливість у нас поливу, я думаю, показник урожайності був би в два рази більший.
Угу.
Десь до ста тонн дійшло би. Але на даний момент у нас немає такої технологічної можливості.
Зрозуміло. А по, м, по цвітній капусті?
По цвітній брокколі також різна, але в середньому, якщо у нас є тридцять вісім тисяч на гектар цвітної капусти, і брокколі ми висаджуємо з нормою від сорока двох до сорока п'яти тисяч на гектар, брокколі там від пів кілограма до вісімсот грам, ну в середньому десь п'ятсот-шістсот грам треба рахувати. От помножте, будете бачити урожайність. Цвітна капуста там від, від шістсот грам до, до безкінечності. Тобто у нас може бути і півтора кілограма головка, і два кілограми головка.
Угу.
В середньому головка десь вісімсот, вісімсот грам, кілограм, не більше.
Що ж, повертаємося до пекінської капусти. От який, з чого починається технологічний процес?
Висадка розсади в поле проходить з першого серпня десь по п'ятнадцяте серпня. Це оптимальний період, коли можна висаджувати <clears throat> пекінську капусту.
Угу.
Розсада її росте двадцять один день. Тобто десь на початку липня ми починаємо висівати розсаду пекінської капусти.
Угу.
Висадка йде з густиною від шістдесяти п'яти до вісімдесяти тисяч, в залежності від строку висадки. Тобто, якщо у нас ранні строки, ми можемо загустити і дати і вісімдесят тисяч.
Угу.
Якщо у нас пізні строки, там п'ятнадцяте-двадцяте серпня, а бувало таке, що двадцятого серпня висівали через погодні умови, то ми зріджуємо посіви, щоб вона встигла нарости.
Угу. Скільки часу проходить от від висадки і до збору, коли відбувається збір?
Ну, збір приблизно вісімдесят днів, вегетаційний період не вісімдесят днів.
Угу.
Збір в нас завжди, в нас завжди починався першого листопада.
Угу.
Тиждень часу ми збирали пекінську капусту. Самим кращим гібридом, на мою думку, це є гібрид Сакати е, Кісекі. Самий кращий гібрид, він стійкий до бактеріозів, він стійкий до трипсів, має гарний зелений колір.
Угу.
На мою думку, це найкращий гібрид, бо я багато їх перепробував, і для мене він підійшов.
М, е, В технології захисту, е, тобто чи треба знову ж таки захищати від бур'янів, е, чи є, е, і от цих всіх капустах теж є міжрядний, ручний міжрядний обробіток?
Ручного обробітку немає, там є тільки міжрядний, але ми починаємо висівати
Угу.
Висаджувати, точніше, починаємо висаджувати пекінську капусту всередині серпня. До того часу у нас є великий, навіть не великий, величезний період, коли ми можемо знищити всі бур'яни, які є на полі.
Угу.
Дехто з фермерів вирощує її після озимого ячменю. Тобто зібрали озимий ячмінь, переорали, знищили падлицю і працюють.
Ну, ми так вирощували, так.
Ми тільки заради того, що там є велика кількість падлиці, велика кількість бур'янів, ми поле залишаємо під паром до серпня місяця.
Угу. А сидерат якийсь пробуєте чи, чи просто під паром?
Ні, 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 просто під паром очищаємо, максимум вичищаємо від бур'янів і висаджуємо пекінську капусту.
Угу. Пекінська капуста теж по технології, по захисту, тобто е, схожа. Але дивіться, оцей період все-таки це у нас уже друга половина серпня. Е, тобто якісь які, ще є, наприклад, попелиці, чи вже якихось шкідників менше, білокрилки.
Ні, там є, е, дуже сильно вона поражується, пекінська капуста, трипсами.
Угу.
<clears throat> Через те, що в неї такий ніжний листочок, через те, що в неї є, нема такого сильного воскового нальоту, як в білокочанній капусті, як в капусті брокколі, як цвітної навіть.
Угу.
<clears throat> І вона дуже сильно поражується трипсами, тобто від трипсів потрібно захищати.
Угу.
Е, також і інші шкідники, тобто при висадці розсади е, сильно поражується совкою, потрібно захищати від совки. Ну і листогризучі шкідники, вони завжди присутні.
Угу. Е, зрозуміло. А є якась особливість в технології, от все-таки, чим, наприклад, пекінська капуста відрізняється від інших?
Звичайно, пекінську капусту треба інтенсивно обробляти кальцієм. Кальцій, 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 бо, ну, через внесення.
Угу. Угу. При кожному внесенні? Угу. Угу.
Інтенсивно в максимальній нормі ми вносимо кальцій по листку.
Угу.
По листку, якщо є полив, то в ґрунт, але кальцій завжди мусить бути присутній.
Угу.
<clears throat> Щоб вона не мала цього краєвого такого, скажімо, кальцієвого опіку.
Угу.
Листочок тоді, краї листочки висихають, і вона може загнивати або погано зберігається, ну, має не вигляд такий не, не, не товарний.
Не, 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 це не товарний. А от щоб головки формувалися, краще зав'язувалися, щоб міцніші, гарніші формувалися, е, чи щось от додатково обробляєте?
Так, ми додатково обробляємо при зв'язуванні головки бором. Велика кількість бору, так само як і кальцію, у нас завжди бор присутній через раз оприскування.
Угу. Коли відбувається збір е, пекінської капусти?
Та, ну, збір у нас починається приблизно першого листопада.
Угу.
Пекінську капусту ми збираємо першого листопада. Ми маємо такі ящики висотою метр двадцять.
Угу. Ну так, бо вона має таку форму, де треба її правильно зберігати.
І так, але ми, ми її рекомендується її збирати і ставити так, не стоячи.
Стоячи.
Так. В нас не виходить так. Ми її кладемо лежачи, але цей ящик метр двадцять ми перекладаємо планками, і в нас виходить в ящику ніби два поверхи.
Угу. Тобто вона не контактує, нижній ярус не контактує з верхнім.
Ні, ні, там завжди є якийсь такий повітряний простір, де повітря гуляє в холодильнику.
Угу. Угу.
Вона тоді краще лежить, краще повітрюється, менше поражується хвороба, менше гниє і довше зберігається.
А скільки, от, е, в принципі, ви зберігаєте капусту на складі, пекінську?
Ну, пекінська капуста, скажу так, остання капустина пекінська має виїхати першого березня, до першого березня. Далі вона у нас не зберігається.
Е, Підсумовуючи нашу таку довгу розмову, от що би ви виділили таке, знаєте, найважливіше в технології вирощування цих кожної з цих капуст? Е, цвітної, броколі і, і пекінської?
Пекінської. Ну, це те саме, як на білокочанній капусті. Потрібно захищати від шкідників. В другій половині вегетації захищати також і від хвороб. Тільки хочу наголосити, що пекінська капуста, вона ніжніша, ніж цвітна капуста і брокколі, і тим більше як білокочанна.
Угу.
Норми препаратів, особливо фунгіцидів, особливо, особливо мікродобрив, повинні бути дещо нижчі. Десь так на сімдесят-вісімдесят відсотків тільки їх використовувати від повної норми.
Угу. Від повної норми. Угу.
Та. Ем, в принципі, технології вони однакові. Потрібно дивитися на шкідники, потрібно дивитися на хвороби і використовувати саме ті е, препарати, які е, контролюють їх.
Угу. Е, Зрозуміло. Добре, ну що ж, е, я вам дуже дякую, е, тому що, знаєте, це справді, знаєте, така інформація, якої дуже мало. Коли її шукати десь на просторах е, інтернету, то можна якби десь щось звідкись взяти, але так, щоб в одному місці повністю технології, якби е, такої е, інформації мало, тому і тим більше, знаєте, що з такого е, випрацьованого, напрацьованого роками е, досвіду. Тому ще раз дуже дякую. І на сьогодні що? Ми будемо вже прощатися.
Так.
Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!